Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок чотирнадцятий. Голос Бога не змовкає. Важко уявити людину, яка погодилася б відгукнутися на це старе оголошення про вакансію. Ми не пропонуємо ані зарплати, ані компенсацій, ані вихідних, ані пенсії. Тільки тяжку працю. Ви будете жити в досить бідних умовах, матимете мало втіхи, а більше розчарувань. Часто хворітимете і вас спіткає нагла або самотня смерть. Про яку роботу йшлося? У цьому оголошенні закликали долучитися до сестер Пресвятої Діви Марії. Як ти, мабуть, здогадуєшся, черниці – плем'я суворе. Протягом восьми років домініканські черниці були моїми вчительками в школі непорочного зачаття в Равені, штат Огайо. Я ніколи не оцінювала всієї тієї роботи, що її робили ці жінки. Досить високо, аж доки не відвідала національну музейну виставку «Жінки і дух». Тут можна було побачити все, що черниці зробили для того, щоб в Україні з'явилися нові школи, лікарні, благодійні організації. Католицькі сестри створили систему приватних шкіл, найбільшу в країні. Вони заснували близько ста десяти університетів, а під час громадської війни дбали як про союзників, так і про конфедераторів. Одна черниця відкрила страхову компанію для лісорубів, щоб вони могли отримати медичне страхування. Інша допомогла розробити інкубатор для новонароджених. Завдяки ще одній черниці з'явилася клініка Майо. Сестра Генрієтта Горіс, яка в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році допомагала відбудовувати бідні райони після расових бунтів у Клівленді, дотримувалася гасла, яке пасувало б кожному місту: «Не переїжджай, удосконалюй». Одна черниця започаткувала спільноту анонімних алкоголіків в Акроні. Сестра Мері Ігнатія Гейвін у шпиталі Святого Томаса допомагала вкладати п'яничок до ліжок, щоб ті протверезіли. І так, деякі черниці буквально вбивали нам у голови таблицю множення. У мене й досі є шрами на кісточках пальців, та навіть це вони роблять із любов'ю. На одному з експонатів можна було прочитати такі слова: Спогади випускників католицьких шкіл бувають напрочуд різними – від захопливих до болючих. Я уважно все оглянула, але так і не побачила на виставці довгу лінійку. На кожному повороті історії черниці допомагали іншим, зцілювали їх. На величезному циліндрі були зазначені назви всіх орденів, починаючи з Адорадок Крові Христа і закінчуючи сестрами святого Франциска Ксаверія. Вони змінювали цей світ не силоміць, а за допомогою молитви, приймаючи свою місію служіння іншим. Місію, що постійно варіювалася. Чернці, які викладали в школі, навчили мене читати, писати, додавати, віднімати і визначати час. А ще вони навчили мене, що кожен із нас може мати більш ніж одну життєву місію. Я завжди міркувала над тим, що приготував для мене Бог. Завжди прагнула віднайти те єдине і ідеальне покликання, створене виключно для мене. Якою була моя особиста життєва місія? На прикладі своїх життів чернці навчили мене, що протягом життя місія людини може змінюватися. Сестра Мері Енн Фленері спочатку працювала професором у коледжі, а потім стала директором єзуїтського притулку в Пармі, який я називаю своєю духовною домівкою. Вона розповіла, що найбільш захопливим у житті черниці є таке: ти прямуєш туди, куди тебе веде Божа милість. Вулиця стає твоєю каплицею, а твоя любов до інших перетворюється на покликання. Вона не обмежує себе одним покликанням, бо знає, що голос Бога не вщухає, а тому щодня прислухається до нього, прагнучи дізнатись, у якому напрямку слід іти. Найскладнішою для черниць, принаймні тих, із ким я спілкувалася, є не обітниця чистоти. Ми не чуємо про скандали, пов'язані з тим, що черниці втратили контроль або почали заводити стосунки з усіма підряд. Найважче – це попрощатися з усім, що вони так любили у своєму сестринстві, коли жіночі монастирі об'єднуються або закриваються. Боюся, черниці перебувають на межі вимирання як вид. Черниці навчили мене не дозволяти останньому слову Бога стати на заваді його наступному слову. Бог усе ще говорить. Божа воля може бути чимось одним. Вона може бути в багатьох речах і може змінюватися разом із життям.
Вони повсякчас оновлюють самих себе, коли в душі розгортається внутрішня еволюція. Сестра Евенджелін Дойл була моєю вчителькою в шостому класі. Вона дуже старалась, але було помітно, що жінка не в захваті від викладання банді хлопців і дівчат, які переживають гормональні зміни. Я дізналася причину, коли вона залишила роботу в школі. Ця жінка належала до того типу митців, які відчувають, що просто вибухнуть, якщо нічого не створюватимуть. Вона була маленькою і тендітною, однак могла атакувати брилу вапняку у п'ять тисяч фунтів молотком і різцем, як ніхто інший. Жінка працювала в рясі, мріючи про виленілі джинси та порваний светр. Багато років вона була таємною скульптуркою і створювала свої шедеври в монастирському підвалі. Урешті-решт, жінка відмовилася від викладання і вирішила присвятити себе мистецтву. Вона залишилася черницею, але підписувала свої витвори іменем Ванг. Ця черниця створила безліч картин і скульптур із дерева, вапняку та глини, зокрема ту, що стоїть перед публічною бібліотекою в Акроні. Вона мала мету – допомагати іншим навчитися цінувати красу в кожній речі, знаходити Бога в усьому. Я й досі зберігаю картку з молитвою з її похорону. На ній надрукована цитата цієї жінки. «У камені є певна таємниця життя. Він такий міцний і довговічний. І саме через камінь митець контактує з таємницею Божого творіння». Мені так і не вдалося подякувати їй за те, що вона показала, як говорити так своїй мрії. Ось чому я відчувала необхідність подякувати вчительці, яка навчала нас у другому класі. Сестра Елеонор Век не просто вчила нас читати. Вона вчила нас читати Господній лик. Вона розповідала, що Господній лик – це не тільки обличчя чоловіка, розіп'ятого на хресті. Він є в природі, в інших людях, у кожному досвіді, що його дарує нам життя. Коли вона поділилася з класом своєю любов'ю до зірок, один хлопчик не лягав спати до пізньої ночі, щоб побачити, навколо чого стільки розмов. А наступного дня він, аж затинаючись від хвилювання, сказав: «Сестро, минулої ночі я бачив Оріон». Сестра Елеонор бачила Бога в усьому, особливо в беззубих усмішках шестирічних малюків, яким вона витирала носики і зав'язувала шнурки на черевиках.
Протягом п'ятдесяти років вона вчила сотні дітей читати Дика й Джейн та казки доктора Сьюза. Дорослі люди підходили до неї в ресторанах Акрона, щоб подякувати за любов до читання, яку вона їм прищепила. Вона починала викладати, і в мене теж, під іменем сестри Дісмас, а свій останній робочий день у школі завершила як сестра Елеонор. У сімдесят чотири роки в неї відмовили коліна. Я прийшла до школи, щоб попрощатись і висловити їй подяку. Вона була останньою домініканською черницею з коледжу Ельмської Богородиці, що в Акроні, яка працювала на повну ставку. Колись цей орден налічував двісті двадцять сестер, і всі вони займалися викладацькою діяльністю. У свій останній робочий день вона обіймала дітей, утішала матерів, які не могли стримати сліз, і вітала колишніх учнів. З нею прийшов попрощатися заступник начальника відділу поліції Акрона. І я теж. У табелі, який вона мені видала у другому класі, зазначалося, що вона навчила мене фонетики, письма й арифметики. Однак там не було написано, що саме вона прищепила мені любов до навчання. У ті роки вона носила домініканську рясу, що залишала відкритими тільки обличчя й руки. І цього було досить. Завдяки погляду її блакитних очей та ніжним доторкам рук ми розуміли, що Бог нас любить. У табелях, які її учні вклеювали до своїх альбомів, не зазначено, що вона навчила їх говорити «Вибачте, повторіть, будь ласка», замість «Що?» Чи проводити у вечірній молитві хоча б чотири хвилини, дві хвилини говорити з Богом і дві слухати Його. Я намагаюся навчити їх жити, щоб вони стали тими, ким Бог хоче їх бачити, казала вона. Після того, як діти пішли, вона зняла з дверей класу кабінету номер сто дев'ять табличку з написом «Клас сестри Елеонор». Я не плаксійка, але моє серце плаче, зізналася жінка. Перед своїм останнім дзвоником вона провела ще один урок. Що треба сказати, коли хтось не дуже добрий до вас? Запитала вона. Ти не мій друг, але я бачу в тобі Бога, процитував один хлопчик. Сестра усміхнулась і сказала: Це підтримуватиме тебе протягом усього життя. Так і буде. Зі мною саме так.